Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Сьогодні у нас 6.11, 25 рік. На вулиці така осіння хмарна погодка. Моросить дощик. Невеличкий, але моросить. А я вже кручу педалі, як завжди, 5 днів у тиждень до своєї коханої роботи. Але сьогодні перед роботою, всі, хто пам'ятає, я маю попасти в таку цікаву держструктуру під назвою суд. Бо там сьогодні що? А там сьогодні судове засідання згідно справи про розірвання шлюбу між двома громадянинами. Між громадянином і громадянкою. Громадянин тут на місці, а від громадянки буде адвокат. Подивимось. Ой. Подивимось, що адвокат нам розкаже. Але в судовому листі, оцій повістці, там уже і так було все сказано. Не знаю, чи мені обов'язково туди пертися, чи не обов'язково. Але сходимо. Надію, що це одноразова така акція в моєму житті і більше такої не буде. Хоча я думав, що я взагалі ніколи, навіть не думав про це, що колись в моєму житті таке станеться, але, як виявляється, в житті, як на довгій ниві. Ну, нічого не зробиш. Підемо, подивимось, що воно таке і з чим його їдять. Очі якісь не мої. Окуляри забув на роботі. І все в очах таке сіре-сіре. Не дуже так, щоб холодно, але погода така якась неприємна. Або вже дощ ішов би, або сонечко світило. Взагалі листопад місяць для мене був приємним місяцем. 18 листопада ми розписалися, 20 листопада у нас було весілля. Весілля було таке, що мама рідна. Всім весілям весілля.
Роману Володимировичу на той момент було 19 років, уявіть собі. 19 років, як людина одружилася від шаленого першого молодого кохання, коли всі кричали, що ти робиш, дурню, ще зовсім рано, та почекай, та ще треба довчитися. А я вчився на другому курсі в індустріально-педагогічному технікумі в Харкові. Яке мені було навчання, якщо мені хотілося сім'ї, прагнулося, бажалося, ну і набажалося. Виявляється, дурень був дурнем, коли треба було трішечки зачекати, довчитися нормально, трішки стати на ноги, а тоді вже думати про женячку. Але якби все йшло зовсім непогано, ми довчивалися, у нас народився перший синочок, з'явилося хазяйство, я пішов на роботу зразу в 19 років. І працював, і вчився. Працював я в професійно-технічному училищі згідно своєї професії, майстер виробничого навчання, кухар-офіціант. Попрацював я в училищі, потім перейшов працювати в одну із наших сільських шкіл. Попрацював рік в школі. Потім у нас народився другий синочок. Потім я перейшов працювати на моє місце роботи, на якому я працюю зараз. Ну а потім іще багато всього. На 9 годину суд, 9:09 я вже їду з суду. Вже вітер куйовдить моє волосся. Я думав, що там буде якось розглядатися справа, якось воно все буде там слухання. Так як я колись був малий і приходив зі школи. Не пам'ятаю, як ця передача називалася, але чи судові справи, чи якось так, там була суддя Калініна. І я любив дивитися цю передачу страшно, особливо зимою, коли нема що робити, приходиш там було півдругого зі школи, і вона наче починалася півдругого. Все так серйозно. Я зайшов, записали мою особистість, взяли мої паспортні дані. Запитали, чи я не заперечую. Написав заяву, ні судді, ні адвоката, нікого я не бачив. Сказали, що через місяць рішення вступить в дію, можете прийти взяти Документ, якщо вам потрібно. Тобто в грудні 6 числа можна прийти взяти якусь бумажечку. Для чого та бумажечка і навіщо вона, я не розумію. Ну, захотіла так людина, щоб було. Зробила свій вибір, значить, так потрібно. І все. А історію перед цим я вам розказував і зупинився на тому, що я перейшов працювати вже на своє теперішнє місце роботи, на якому працюю вже довгий період часу. Була робота, було господарство, три корови, телята, і ж робота іще була, і вже народився другий синочок. А потім почалася клятуща війна, і багато хто мені каже, що та це через війну так склалося, багато сімей розпалося. А знаєте, це не через війну. І розказувати, що хтось там має якийсь вплив на когось, це також не варіант і це не вихід із ситуації. Тому що кожна людина несе відповідальність за себе, кожна людина обирає для себе свій шлях, кожна людина кожного дня робить той чи інший вибір. Ми слухаємо інших людей, ми слухаємо поради, ми звертаємо на них увагу, але в кожного на голові, в кожного на плечах є своя голова. Тому війна і ситуація в країні тільки пришвидшила цей процес. Я думаю, що рано чи пізно це все одно мало би статися. Добрий день. Так що переболіло трішечки, а болітиме ще більше, тому що це не просто так і тому що це не на рішення не на один день було. Для мене це було рішення на все життя. Для мене це було моє життя, для мене це було створення і формування своєї сім'ї з замолоду. І я думав, що в мирі, в любові, в щасті ми будемо жити дуже довго і ще нянчити внуків і правнуків. Ну, склалось так, як склалося. Не підійшов я людині, що зробиш. На жаль, повелися як з товаром, не підійшов, викинули. І навіть не по-людськи, а з якоюсь жорстокістю і подальшими незрозумілими, необґрунтованими діями, які призводять тільки до поганих наслідків.
Багато хто запитував, чому я не заперечую, чому я нічого не роблю, чому я не приймаю якісь рішення. А для чого їх приймати, коли тебе людина поставила перед фактом, коли людина зробила свій вибір і вона ціленаправленно до цього йде, цілеспрямовано. Для того, щоб показати, що тобі не байдуже, ну це не вихід з положення. Якщо людина просто вирішила перевірити так мої почуття, то це просто якісь грайки. Я не думаю, що людина, яка би мала свої почуття, могла би піти на такі вчинки. Коли ти кажеш людині, що ти реально кохав, планував, для тебе це було все твоє життя і подих, а людина з цього просто сміється, ну тоді я думаю, що воно дійсно вже нічого не потрібно. І просто погодитися з тим, що хоче для себе зробити людина. Тому ось так. Добрий день. Тому ось так. На жаль, історія мого життя не всім зрозуміла і не для всіх підходить, але те, що є, те воно і є. Під горб не виїду. Опа. Але які б ситуації не було, перш за все треба залишатися просто людьми. Помста, злість, підступні якісь вчинки, щось доводити, доказувати. На моїй практиці і в моєму житті ситуації з розлученнями різних людей, що воно таке сьогодні, різних людей було дуже багато. Але люди залишалися людьми. В моєму випадку, не дивлячись на те, що ми ніби роз'їхалися нормально, і я залишався жити ще в будинку її батьків і вважав себе там хоч трішечки якимось господаром, виявилось зовсім по-іншому. Мене просто викинули як серливе котеня, влаштували мені купу різних проблем, оббрехали як могли і до цієї пори продовжують це робити, показуючи, яке я непотрібне створіння. Але ті, хто зі мною був на моєму шляху, ті, хто зі мною на тому шляху, який я починав саме тут, на цьому новому місці свого життя, коли одружився, ті все прекрасно знають, бачать, розуміють. І дуже дякую, що вони і надалі зі мною залишаються.
Ну, а хто бачить зовсім інше, то це тільки їхнє бачення. Там в коментарях мені писали деякі дуже добрі люди, що я вмію гарно говорити на камеру, що біля мене хтось там жив і бачив. Якщо ви жили біля мене і бачили, то ви насправді могли бачити всю картину і всю ситуацію, яка була, і написати свою брехню. Я не виню когось одного і не розказую про те, що хтось винний, а хтось ні. Ніколи одна сторона не може бути винною на всі 100%, а інша бути правою на всі 100%. Бувають винятки, але в кожного в житті є якісь помилки, і я не виняток. Але завжди потрібно залишатися людьми. Ось така історія мого життя і ось така сторіночка в моїй книзі життя з'явилася і перегортається. Далі ще є одна неприємна сторіночка і історія, але поки я про ню розказувати не буду, бо це також ніж в серце і такий болючий. Хоча мене попередили і сказали, що ми зробимо все для того, аби ти пожалів, аби тобі було боляче і щоб ти ніколи в житті не був щасливий. Люди йдуть до свого цілеспрямовано, але не дивлячись ні на що, я дякую Богові за своє життя і за те, що я... Добрий день. А я казав вчора швидше гребіться, бо буде дощ.
Так, це не дощ, це просто цей туман.
Ну так воно ж вам мрячка, яка волосся все мокре. А ви гребетеся.
Нічого, зато свіжий воздух.
Ну зато красота буде. За те, що я проходжу саме такий шлях і саме таку історію в своєму житті. Тому бережіть тих, хто береже вас, кохайте тих, хто кохає вас по-справжньому, цінуйте тими, хто цінує вами. І це, як показує практика, не завжди рідні і близькі люди по крові. Іноді близькими стають для нас зовсім чужі й далекі люди, які ми й не могли подумати, що можуть нам такими стати. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, кохання і всього самого-самого найкращого. Нехай все у вас буде добре і набагато краще. Бережіть себе, робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей!
О, бабуля вийшла в ефір. Все. Що там із суда?
Ну і що?
Ну все.
Свободно.
Уже?
Засідання ніякого не було. Мене провели, показали, куди мені зайти до секретаря. Секретар спитав, чи ви не проти, взяла мої дані, написала заяву, що я погоджуюся. І все, через місяць сказала, прийдете, заберете рішення суду, яке набуде чинності.
Не сказали, чого.
Ні.
Ні, ну їх розвели, він, а вона й не питатиме.
Ні.
Так там же ж, коли позивач подавала заяву, вона все вказала.
Заяву. Це ж якби він позов писав.
А мені кажеться, вони повинні були ознайомитися все одно з його.
Так вони мені прислали лист для ознайомлення і вказали, чому подала на розвод.
Ну, з другої сторони, Рома лучше, нерви ціліші, спокійніші.
Ну, звісно.
Підожди, це на розлучення, не
Ну да.
Ну да.
ну, не, тебе ж батьківство не лишають, нічого.
Ні. Ой. 18 числа другий суд.
Оце на позбавлення батьківства чи що?
Ну.
Вони дивляться, бандюга страшний прийшов. Такий враг, такий, що взагалі, що треба його лишити і все.
Так вона мені ця ж дівчинка каже, що давайте я за вас напишу, щоб ніде нікого не тягати.
Воно ж бачиш.
5 хвилин буквально там і все.
Сука, ну нічого, хай радіє там.
Ой, не матюкайся.
Та, хай радіє, що вже вона свободна.
Ну хай радіє. Кожен зробив свій вибір.
Іди кому, о, кому ти нужен.
Через місяць.